Один із підрозділів, що відвоював Андріївку, була третя окрема штурмова бригада. Саме ці хлопці стояли в авангарді наступу на цій ділянці. Як просувались, наскільки складно було, запитаємо в одного з офіцерів підрозділу, який безпосередньо штурмував ворожі позиції. Це заступник командира першого штурмового батальйону Дмитро Рогозюк. Дмитре, вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, дякую вам за те, що ви з нами. Наскільки сильно були укріплені окупанти і з ким ви мали справу? Це от ті самі елітні російські десантники?
Ну, ви маєте розуміти, що на подібних напрямках взагалі немає, е, так сказати, непідготовлених е, з'єднань ворога. Тобто проти нас завжди тут стоять найбільш підготовлені війська ворога, а саме тут стояли після виходу Ч В К «Вагнер» вісімдесят, е, вісімдесят третя, е, десантна бригада тридцять перша, сімдесят друга мотострілкова, підрозділи «Ахмат» та інші підрозділи спеціального призначення ворога. Тобто по шляху слідування, по шляху звільнення територій в напрямку населеного пункту Андріївка ми стикалися з усіма цими підрозділами.
А скажіть, будь ласка, як вдалося оточити ворога, який мав чисельну перевагу, і знищити його?
Скажу, що це комплекс дій, які продовжувались не один місяць. Так, підійшовши впритул до населеного пункту, зайнявши перші будинки, ми почали входити в населений пункт з двох напрямків. З західного напрямку, це з північного. Потім в самому ж населеному пункті ми обійшли, обійшли деякі позиції та перерізали логістичний шлях їм. І деякі сили ворога оточили ми в самому населеному пункті. Дехто врятувався втечею, а хто не зміг, вже був або ліквідований в самому населеному пункту, або здався нам у полон.
Дмитре, скажіть, будь ласка, останнє запитання. Наскільки була сильно замінована територія? Всі говорять, власне, про важку, велику замінованість на півдні. Як у вас?
Скажімо так, що це найбільш замінована частина фронту, на якій ми зустрічалися, з якою ми зустрічалися. Тобто наше просування в деякій мірі просто останавливало не так, як супротив ворожої піхоти, як мінування. Мінування, яке ми просто не встигали за військами, щоб вчасно проводити розмінування територій для поліпшення нам логістичного моменту на будь-якій з ділянок. Впиралось мінування по, ну, у всіх напрямках. Воно було і це і дистанційне мінування, і попереднє мінування. Тобто всі поля, всі дороги, всі лісосмуги, все заміновано. Противник, відступаючи, заміновував все всіма своїми засобами, які в нього є в наявності.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, міну, розміновували те, хлопці територію і, скажімо, ці проходи вручну, без машин розмінування?
Приходиться нашим саперам йти штурмовими групами та розміновувати прямо під час штурмових дій.
Дякую вам, Дмитре, спасибі вам і хлопцям. Третя окрема штурмова бригада, яка наганяє страх на окупантів. Це був Дмитро Рогозюк, заступник командира першого штурмового батальйону третьої О Ш Б Р Дениса. Е, тобто, скажіть, будь ласка, Денисе, от скажіть, власне, чи захоплення Андріївки та Кліщіївки, е, чи можна говорити про те, що ми нав'язуємо ворогу свій сценарій, власне, і в цьому районі порушуючи їхню логістику?
Безумовно, як я вже казав, захоплення цих населених пунктів, воно саме і порушило логістику, оскільки ми перехоплюємо вогнем трасу Бахмут-Горлівка, це передусім. Та й не лише трасу Бахмут-Горлівка, що там розташувати засоби, сили та засоби, можемо вже бити, очевидно, і ближче до Бахмуту, і за Бахмут, ну, залежить від того, там, які е, сили та засоби будуть розташовані. А логістика, ми чудово знаємо, це, в принципі, основа для наших бойових дій. Ми там не перемося вперед, в лоб. Ми намагаємося змусити противника відійти. Хоча, очевидно, от ті російські джерела, які я читав, вони, в принципі, там будуть триматися до останнього. Тому за то Бахмут, оскільки ми чудово розуміємо, що це їхній приз, єдиний фактично приз їхнього осінньо-весняного наступу. Ми пам'ятаємо, що вони там робили, що Пригожин при житті, як кажуть, доповідав буквально кожен день, скільки квадратних метрів залишилося до захоплення міста.
Денисе, скажіть, будь ласка, от зважаючи на те, що Андріївка, Кліщіївка вже під територією, під контролем Зе Се У, таке запитання, чи відкриває простір оперативний для нашої артилерії, скажімо, захоплення цих самих панівних висот? І, тобто зможе наша піхота, наприклад, швидше рухатися в напрямку, наприклад, тієї самої Одрадівки, яка нині зараз окупована і там створений достатньо сильний вузол оборони?
Ну, як тільки що сказав боєць, боєць, дуже сильне мінування. Тобто від цього багато що залежить. Так, артилерія, вона полегшує просування, ми це бачимо на прикладі Південного фронту, зокрема, де артилерія є основою, в принципі, і наступальних, і оборонних дій. Ми знищимо артилерію, таким чином це допомагає нам просуватися вперед. Тут буде так само. Має бути так само. Але от питання щодо мінування, от стоячи тут, ми зараз з вами не можемо сказати достеменно, що, що зараз там відбувається.